Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЕК 43 по паспорту 0302. От такому стані воно мені попало. Хтось його вже питався, видно, вскрити. Зараз ми його відкриємо, знімемо цю всю желізну коробку і подивимося, що з цінних металів в ньому у нас знаходиться. Розібрав я наше реле, друзі. Ось так воно, желізна кришка з помощью плоскогубців знімається і кусачок. Ось до саме у нас реле, зверху мідна катушка, як скрізь. А отут у нас внизу йдуть контакти. І, друзі, як бачимо, тут контакти, все йде золото. Золото і паладій. Дуже красивим кольором. Ось так саме чітко видно. Отаке, друзі, цікаве реле. Пишіть, хто розбирав дані реле. Ставимо палець вверх. Всім пока.